Добрий день, шановне товариство! 16 лютого 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Сьогодні у нас неділя, день відпочинку. Прийшла пора, є така можливість підгодувати наші орхідеї і напоїти їх, що ми і зробили сьогодні. Не тільки єдиним виноградом і садом живемо, а зараз, поки холодно, любуємося ось такою красою. Ось як вони гарно в нас розквітли. Підкормляємо ми їх дуже просто. Беремо аскорутину таблеточку і таблеточку бурштинової кислоти. Розчиняємо в кип'ячій воді і потім додаємо до розчину, в якому поливаємо. Поливаємо ми їх методом занурювання. Набираємо миску води і складаємо горщики. І ось так вони нам віддячують за нашу турботу, ось такі красуні. Насолоджуємося красотою. Міцного всім вам здоров'я, до побачення!